Однак хотілося б, шановний суд, наголосити, що при проведенні негласних слідчих розшукових дій 8.12.2023 року було задокументовано розмову між нашими фігурантами Тарелкіним та Кривозубом, які у своїй розмові обирали тактику захисту від депутатів, які пред'являли заперечення щодо нецільового використання бюджетних коштів КП ТЖКП, а також між собою спілкувалися щодо схеми вчинення кримінального правопорушення. Зокрема, щодо схеми вчинення кримінального правопорушення, а також того, як здійснюється заволодіння бюджетними коштами, Кривозуб казав: это чеки фоповцев, у нас наличные деньги переходят только из ритуальных услуг, мы ему 20, 20 отдаем сюда и 10 даем сюда. И остается 50% наше. ФОПу, у кого мы покупаем, больше ни чеки, ничего нет. Вот берем, это Лежнева. Лежнева это, скажем так, с Богдановки свой человек, у которого мы покупаем BMX, ну якобы. Но там же все официально. Да, у нас все чеки есть. Если у тебя все есть, тогда не переживаю. BMX этого, по-моему, 2 или 3 килограмма. Сегодня Самцов поедет в ТОС, снимет видео, где мы этот BMX скидываем туда, где надо. При цьому, шановний суд, по наявних чеках щодо купівлі даного біоміксу його було придбано більше тони, при цьому підозрювані в приватній розмові без жодної якоїсь провокації чи чогось іншого спілкуються про те, що фактично куплено 2 чи 3 кілограми даного препарату, чеки є фіктивними, фактично нічого не придбавали, ну, придбання даного препарату не здійснювалося, а грошові кошти розподілені між учасниками, співучасниками вчинення злочину. Дані обставини також підтверджуються і допитом безпосередньо свідка Романкової, раніше це її прізвище було Лежньова, яка повідомляла, що ніколи жодних препарат Біомікс вона нікому не продавала, з КП ТЖКП вона жодних операцій щодо продажу певних товарів не здійснювала. Це також перекресно підтверджується і тим, що при висуненні Тарелкіну претензій з боку депутатів, вони казали, що вони не можуть, в принципі, встановити, хто така ФОП Лежньова, і це дійсно так, оскільки Дане прізвище є для особи неактуальним. При цьому свої учасники злочину використовували печатку даної особи до її заміжжя, до зміни неї прізвища. І фактично підробляли офіційні документи і заволодівали бюджетними коштами. В цьому чітко було обізнано, що Ваша честь. Тому, ну, жодних